До вашої уваги Piaggio Energy. Повністю перебраний, майже обкатаний. Перебиралось на совість. Всі, хто перебирає мототехніку, знає, що з нуля отакого от, повністю, щоб воно настроєно було і під їзду, і гарно, більш-менш естетично так виглядало під стант-проект. Не просто, і треба потратити на них багато часу і грошей, тому що докупляються всякі оці штучечки. Є рідна приборка, є рідний цей, в комплекті дається, ціна такого, він затюнений, він валить з ним, не кожна 125-ка чотирьохтактна потягається реально. Хоча по тюну зараз перелік буде мало слів малосі і там по лінії, але реально скутер підготовлений хорошо. Він на документах, ціна такого зараз $620, це акційна ціна, вона в інтернеті стоїть 800. Ми стали, перепідбили, що він нас став по часу, що він нас став по грошах. Може бути за $620, техпаспорт без штрафів, скутер на хорошій гумі. Більш-менш непогано пофарбований, так як і на цей. По варіаторній групі, скажу вам, нема ніяких там затюнених варіаторів, зато все рідне і настроєно правильними руками і досить грамотно. І задній шків, і передній. Хороший ремінь. Що ще по ньому? Запуск, кнопка, лапка, шкіряні гріпси. Гальма тільки зад, до передніх не було часу, але супорт робочий, диск також. Треба оці от циліндрик там було ще трошечки потратити часу на нього. Ну, хороший обтягнений сидіння. Це ми робили просто замість спойлера, <laughs> тому що воно мало відіграє роль, якщо робити такий, він не естетично гарний, це вже міняє кожен під себе. Дивіться, що у нас по двигуну. На свіжих підшипниках хороших, рідний колінвал, без люфтів, без нічого, двигун перебирався, помпа хороша, помпа, ремкомплект замінений, тут водяне охолодження, рідна поршнева розточена до 65-ки, карбюратор стоїть Мікуні 25, оригінал з двигуна Big Block, Санька Трубілін, Кіровоград. Дякую, підогнав нам дружбанчик. Вона на ньому тулить, дай дорогу, реально. Дуже динамічний скутер. Тому хто купить, не пожалкує. З любого на любій швидкості ручка газу, чуть-чуть йому допоміг, і він стає на диби. Подивіться, як воно працює, навіть якщо телефон. Шалена пчілка, це взагалі, ну, говорити можна довго, хто прийде, сяде, дьорне ручку газу, буде задоволений.